Я думаю, що і в Сполучених Штатах, і в Європі це абсолютно дивовижне ставлення до реальності. Тому що збереження України на політичній мапі світу і збереження норм міжнародного права – це питання майбутнього виживання як європейських країн, так і самих Сполучених Штатів. Досвід двох світових війн про це абсолютно чітко свідчить. Можна дякувати, можна не дякувати, але коли велика держава знищує слабку, вона йде далі. І може так статися, що без будь-яких подяк ті держави, які зараз їх вимагають, будуть просто наступними жертвами агресії, причому, оскільки виявиться, що в них не так багато готовності до опору, не так багато зброї, набагато вищою є бажання людей уникнути війни, в них окупаційна адміністрація з'явиться набагато швидше, ніж вони думають. Врешті-решт, вони це вже переживали після Другої світової війни. Хай не думають, що це не може повторитися. Може ще й як. І набагато більш, я б сказав, непростому, шовіністичному розвитку подій. Сполучені Штати теж не мають просити України подяки, це поведінка президента Трампа, ми її розуміємо, але треба чітко усвідомлювати, коли в Європі починається турбулентність, Сполучені Штати завжди отримують удар в іншому е, напрямку. Друга світова війна це продемонструвала. Сполучені Штати не хотіли брати в ній участі. Вони робили все можливе, щоб її уникнути. Але війна прийшла до них додому, і згодом вони усвідомили, що якщо безпеки в Європі немає, це буде американцям вартувати тисяч життів. Ніякий океан їх не захистить. Хай не вигадують собі цей океан. В сучасному світі ніякого океану більше немає. Ядерні ракети прилітають з такою швидкістю, що американець, який загине від обміну стратегічними ядерними ударами, навіть не встигне згадати, якою є площа цього океану, і ця площа точно не буде викорбована, викорбована на його могилі, якщо у нього взагалі буде могила. Може, ніякої могили у цього американця не буде. Так що це треба завжди пам'ятати. Безпека – це можливість вижити. Україна бореться не тільки за свій суверенітет, але й за те, щоб були норми міжнародного права збережені, за те, щоб велика держава не мала впевненості, що її амбіції завжди будуть задовольнятися за рахунок малої, за те, щоб було ясно, що міжнародне співтовариство поважає правила, а не силу, але якщо ми переходимо на інший бік історії, вважаємо, що все це не так, горе Європі і горе Сполученим Штатам. За виживання переважної більшості мешканців країн Європейського Союзу, Великої Британії, Сполучених Штатах у найближчі десятиріччя я не дав ані одного долару, ані одного е, е, євро, ані одного злотого. Ці всі життя не варті навіть думки про ці монети, які можна за них заплатити. І я тому абсолютно чітко вважаю, що українці зараз рятують мешканців цивілізованого світу, за кого і за що б вони не голосували на президентських і парламентських виборів, не від якоїсь там небезпеки, економічного краху, все це буде, але це абсолютно нічого не означає у порівнянні з можливою смертю у жасі Третьої світової війни, про яку, до речі, абсолютно чітко весь час попереджає президент Сполучених Штатів Дональд Трамп. Однак він бачить ухилення від цієї Третьої світової війни у співробітництві з авторитарними режимами у кра- кращій логіці того, що було у тридцяті роки двадцятого сторіччя. А я вважаю, що єдина можливість врятувати американців від швидкої смерті в пожежі Третьої світової війни, і європейців це також стосується, це протистояти злу і показувати, що воно не безмежне.
Близько двох хвилин до кінця етеру у нас залишається, і збувається тим часом ще один ваш прогноз. Ви говорили менше тижня тому про те, що на тлі е, е, цих нападів фактично на президента Зеленського е, з боку деяких наших союзників, і внаслідок того, що відбулося в овальному кабінеті, як не несподівано, але рівень е, довіри, популярності українського президента серед самих українців може почати стрімко зростати. Це підтверджують свіжі дані Київського міжнародного інституту соціології. Рівень довіри до, до президента Зеленського після суперечки в овальному кабінеті зріс з п'ятдесяти семи у половині лютого до шістдесяти восьми відсотків зараз. Ну от чи актуальні станом на зараз вибори в Україні, Віталію, і що думаєте про цю дискусію щодо необхідності провести вибори під час припинення вогню?
Для, для початку потрібно дожити до припинення вогню. Поки що жодних підстав вважати, що ми до нього наблизилися хоча б на крок, немає. По-друге, потрібно зрозуміти, як під час припинення вогню, якщо воно тимчасове, можна відмовитися від воєнного стану, а Конституція України не дозволяє проведення виборів без його скасування. І, можливо, ми вийдемо на довгострокове перемир'я, але знову-таки у якому році і за яких умов, зараз ніхто вам не скаже. Те, що рейтинг будь-якої людини, над якою намагаються знущатися в іншій країні, починає зростати як на дріжджах, це абсолютно очевидно, це політична арифметика, мені здається. І якщо ця людина не йде на поступки при цьому в момент свого візиту, і знову-таки це всі бачать, то, звичайно, ця людина отримує набагато більше підтримки від своїх співвітчизників, ніж це могло би бути до такої сцени. І мені дуже важко зрозуміти, чому люди, які вважають себе великими там технологами і знавцями психології, роблять такі грубі помилки буквально на наших очах, буквально у прямому ефірі, не роздумуючи про наслідки своїх е, дій і мислячи виключно в категоріях двадцяти чотирьох годин до нового ранку і до нових заяв, і до нових твітів.